У дві тисячі двадцять першому році я закінчила коледж за спеціальністю медична сестра. Коли почалась війна, я твердо для себе вирішила, що я стану військовослужбовцем. Адже з самого дитинства, юність, я бачила перед собою приклад справжнього чоловіка, відданого військовій службі офіцера, то є мій тато. Медичну сферу я обрала за рік до закінчення школи. Мене дуже зацікавила ця професія. І чим далі, як я поступила, мене цікавились клінічні предмети, діагнози, лікування. І так я обрала і прийшла до цього самостійно. Медицина для всіх одна, як для цивільних, так і для військових. Моя провідна роль – це проведення амбулаторних прийомів для хворих, е, проводити різні медичні маніпуляції, перев'язка травмованих ділянок тіла і супровід хворих, травмованих і, на жаль, поранених до лікувальних закладів і військових шпиталів. Звісно, тут морально складно, кожен день лунають вибухи, але я з великим задоволенням роблю свою справу і тим маленькими кроками наближаю нашу країну до перемоги. Слава Україні!